Все ще вважаєте, що тофу не смачний? То ви просто не вмієте його готувати. Показуємо, як приготувати хрусткий тофу в клярі, проста в приготуванні страва, щоб познайомитись з тофу і полюбити його. Нам потрібні отакі продукти. Загортаємо тофу в паперовий рушник або серветки, щоб забрати з нього зайву вологу. Нарізаємо на трикутнички або як вам буде зручно. Для маринаду у нас соєвий соус, копчена паприка і сухий часник, але можуть бути будь-які ваші улюблені спеції. Залиште хоча б на півгодини промаринуватись. Для кляру змішуємо два види борошна і спеції, помішуючи, заливаємо водою. Замість сухарів у нас просто подрібнений в блендері шматочок не дуже свіжого хліба, бо склад покупних сухарів не дуже точний і не ясно, з якого хліба вони зроблені. Тепер шматочок тофу спочатку в кляр, потім в сухарі. Частину ми запечемо в духовці, бо так здоровіше, а частину посмажимо на пательні з олією, бо так смачніше. Обидва варіанти робочі, обирайте, який вам до смаку. Якщо десь побачите в інтернеті, що хтось скаржиться, що тофу йому не смакує, сміливо відправляйте йому це відео. Хай вчиться готувати. Смачного!